Сила та майстерність в Івано-Франківську відзначили шістьох спортсменів, які здобули нагороди на міжнародних змаганнях з таеквондо. Більше про їхні досягнення наша Вікторія Резун розкаже.
Два золота, три срібла та бронза – такі результати франківських спортсменів на змаганнях у Молдові.
Змагалися діти від п'яти років і до ветеранів. Тобто ветерани у нас в тейквондо – це тридцять шість плюс років.
Були дуже радісні, бо минулого разу в мене чуть-чуть не вийшло золото взяти. Минулого разу взяв срібло. На мене дуже важлива підтримка моїх друзів та і також батьків.
До міжнародних змагань із тхеквондо спортсмени готувалися рік.
Одним з основних етапів підготовки це був турнір, який проходив першого лютого. Він був присвячений пам'яті наших нацгвардійців. Ми зараз, до речі, всі останні турніри присвячуємо пам'яті нацгвардійців. І зараз спортсмени пройшли відбір на тому турнірі і краще представляли нашу державу саме вже на змаганнях в Молдові.
У планах спортсменів нові перемоги та підготовка до обласного чемпіонату, який відбудеться першого березня.